З оцих стендів із найрізноманітнішими виробами поволі виростає крамниця товарів і послуг ветеранського бізнесу. Це один із способів, як Львів підтримує тих, хто стояв на захисті України. Розташувалася крамничка у міській раді, в центрі підтримки підприємництва.
Це дуже дуже гарна промоція, бо в нашому центрі багато відвідувачів. Ми, до прикладу, їздимо у відрядження чи маємо різного роду делегації з різних країн, і це теж дуже гарно підтримати ветеранський бізнес.
Серед розмаїття крафтової продукції вироби з глини гончара Юрія Данилишина. Журналіст за освітою, він свого часу обрав гончарство справою життя, тож до неї й повернувся, прийшовши з війни.
Я вже ніби пустив коріння трохи там, а тут вже відірвався зовсім. Це складний процес, я досі над цим <laughs> працюю. Потрохи-потрохи повертаюся до роботи.
Зайнятість ветеранів – складна проблема, що потребує цілісного підходу.
Над усе різними способами підтримувати на державному рівні, на меценатському, на, на приватному, ну, проявляти ініціативу. Це наші захисники.
За результатами онлайн-опитування, яке провів Український ветеранський фонд торік у січні, шістдесят три відсотки діючих військовослужбовців були зацікавлені зайнятися власною справою, і лише сімнадцять відсотків вважали за краще працювати за наймом.
Важливо не закритися в собі, не починати в собі колупатися, а пробувати далі розвиватися, знайти якийсь свій унікальний спосіб.
Юрій виготовляє керамічний посуд, декор і прикраси та навчає цьому інших.
Грантові кошти я витратив на придбання матеріалів і на придбання спеціальної печі, в якій я випалюю кераміку.
В Україні є чимало грантових програм для розвитку підприємницької діяльності ветеранів. Щоб розвинути свою справу, Юрій скористався програмою «Відвага до бізнесу». Ініціативу реалізовує Департамент економічного розвитку Львівської міської ради спільно з чеською гуманітарною організацією «Людина в біді». Ветерани не лише отримують кошти на відкриття чи розвиток бізнесу, а й проходять навчальні курси та мають менторську підтримку під час своєї діяльності.
Ми надали сімдесят п'ять грантів, провчили сто сімдесят дев'ять ветеранів чи їх дружин, відкрилось тридцять вісім нових ФОПів і створено сорок два нових робочих місця.
Ветеранський бізнес у Львові ознаковують спеціальними наліпками для привернення уваги споживачів та мешканців. А ще тут розроблена інтерактивна мапа їхніх власних справ.
Деякі люди сюди приходили, казали, бо вони мене знайшли на ветеранській мапі. Бо це допомагає клієнтам, які хочуть підтримати ветеранський бізнес, власне, підтримати ветеранський бізнес. Не шукати, гуглити окремо там якось, а от є мапа, там собі зайди і знайди.
Львів став першим містом України, де бізнес запровадив знижки для військових.
Зробили теж такі наліпки. Друже ветерани, дякуємо за службу, у нас для тебе діє знижка.
Цю програму лояльності підтримали кілька сотень місцевих підприємств та організацій. Їхній перелік можна знайти на сайті міста. Як окремий напрям підтримки ветеранського підприємництва – ярмарки. Їх двічі у місяць проводять на площі Ринок. Це не лише про продаж, а й про спілкування між ветеранами, взаємну підтримку.
Загалом всі ці наші політики формують таку політику підтримки в місті до ветеранської спільноти, політику вдячності, політику пошани. Дякуємо ветеранам за службу, підтримуємо навчанням, грантами, допомагаємо розвиватися. Бізнес з свого боку теж надає знижки. В суспільстві в нас в місті формується така соціальна згуртованість.
Дуже було б Добре, якби всі місцеві громади розвивали в себе такі середовища, допомагали ветеранам, сприяли їх розвитку як підприємцям і сприяли згуртованню більшому.
Ветеранський бізнес – це не просто підприємництво, це нова глава життя наших захисників. Львів щиро простягає руку допомоги тим, хто повернувся з фронту, хто захищав нашу батьківщину. А як підтримує ветеранський бізнес Володимир – у нашому наступному сюжеті. Валентина Тененська, «Слово правди».